Українське законодавство не передбачає мобілізацію народних депутатів під час дії воєнного стану. Також не підлягають призову заброньовані держслужбовці та депутати місцевих рад, співробітники СБУ, Національної поліції, НАБУ, ДБР, а ще студенти, аспіранти, науково-педагогічні працівники та фахівці, чиї підприємства отримали статус критичної інфраструктури. Чи повинні народні депутати боронити Україну на передовій? Та які ще категорії громадян треба позбавити права на відстрочку? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Я думаю, що вони несуть перед державою таку саму відповідальність, як і всі інші люди. Тому, мабуть, потрібно.
Можливо, ви думаєте, що є ще якісь категорії в Україні, які не заслуговують на бронювання?
Можливо, медики, які надають допомогу, можливо, наукові працівники, які здійснюють підготовку. Мабуть, цей потенціал треба зберігати, і вони потрібні тут дуже сильно. А всі інші дивитися, скільки таких людей, як вони здійснюють свою професійну діяльність, наскільки якісно. От. І хто якісно здійснює, той нехай залишається.
Народних депутатів, ну, думаю, можна.
А чому? Навіщо вони там треба?
Навіщо? Ну, хай би спробували на собі, мабуть, те, що відчувають наші воїни, наші солдати, наші знайомі, наші родичі, батьки, сини.
Як ви гадаєте, які ще категорії треба позбавити від права на відстрочку?
Ну, мені тут важко по цьому питанню зорієнтуватися. Так як я сама освітянин, то я би, мабуть, освітян залишила все-таки, а можливо, з інших структур когось би і позбавила.
Було б непогано. А чому так думаєте? Чи буде від них користь якась? Та краще хай там буде користь, ніж вони сидять без діла, коротше кажучи.
Треба, треба.
Чому так думаєте?
Без них ми не справимося. Без них ми не справимося, тільки їх треба туди. І все.
А ви думаєте, вони достатньо ефективні?
Да.
А як думаєте, чи потрібно ще якісь категорії позбавити права на відстрочку, на так зване бронювання? Ми знаємо, що у поліцейських є право на бронювання.
Для того, щоб служити в таких, бути міліціонером, треба пройти воєнне дійство, що я заслужив бути, захищати когось. А так людей просто набрали і все. Вони ж нічого не дають нам. Просто ходять, та я можу одіти форму і ходити, махати паличкою. Тільки треба пройти їм, закалитися, і тоді вони будуть захищати людей і будуть розуміти людей. А так вони для людей не працюють поки.
Та всіх зразу. Ні, ну пацани ж воюють. Ну всі ж ми ж мужики, да, всі здорові. І там такі, ти ж бачив, які барбоси там ходять.
А особо ще ТЦК.
Потрібно.
Чому так думаєте?
Ну, тому що я думаю, що як вони посилають інших, то й самі повинні брати участь в цьому.
А чи потрібно ще якісь категорії громадян позбавити права на відстрочку, на вашу думку?
Держслужбовців дуже багато. Я вважаю, що держслужбовців треба скоротити.
Ну, в принципі, не помішало.
Вони стануть там в нагоді?
Ну, не знаю. Ну, якщо чесно, мабуть, там вони нічого такого толком і не зроблять. Ну, може, просто щоб провчити або хоча б почувствувати, що там робиться, то б не помішало. Мені кажеться, що це все залежить від людини. Людина сама повинна якось приймати для себе це рішення, чи готова вона йти воювати, чи ні. Ну, не в залежності від того, де вона працює.
Потрібно.
Чому так?
Тому що бідний народ лише воює, а заможні кишені набивають. Нехай ідуть і воюють, якщо їм є за що воювати.
Можливо, ще якісь категорії громадян треба позбавити права на відстрочку?
Поліцію, суддів, прокуратуру. Хай би йшли захищати державу нашу.
Ще громадян.
Обов'язково.
А чому так думаєте?
Тому що вони завжди ховаються за чужими спинами.
Думаю, так. Чим вони відрізняються від наших звичайних громадян?
А ви думаєте, від них буде користь на передовій?
Думаю, ні.
А, можливо, є ще якісь категорії людей, які потрібно позбавити права на відстрочку, як вважаєте?
Ті люди, які більше приносять користі в тилу, допомагають, то я думаю, їм не потрібна ця мобілізація, тому що від них користі більше тут, ніж там.
В пам'ять про героїв. У Кропивницькому запрацював сенсорний екран зі світлинами та інформацією про загиблих воїнів-земляків. Встановили LED-екран на площі біля міської ради. Серед перших поглянути на найріднішого прийшла пані Валентина. Війна забрала у жінки сина.
Йому 45 років було. Він десантник і все хотів бути першим. Він служив в слідчому ізоляторі, був старший прапорщик. От. Ну, а потім цією війною не захотів оставатися тут, і він пішов на фронт. І загинув у 23-му році.
Наразі екран запрограмований демонструвати 635 портретів кропивничан, які загинули на війні із 2014 року. Інформацію на екрані можуть оперативно поповнювати після узгодження із родинами героїв. А от тимчасову інсталяцію з портретами загиблих воїнів, що на площі Героїв Майдану, після появи екрану планують прибрати. Металеві конструкції зберігатимуть на місцевому підприємстві, а от долю світлин вирішуватимуть із рідними. Найімовірніше, що їх зберігатимуть в одному із музеїв обласного центру.
Самі портрети зараз ми вирішуємо, чи ми їх передамо в музей, чи будемо вирішувати з рідними. Тому ми будемо працювати з ініціативною групою.
Користуватися екраном можуть і незрячі та люди, які пересуваються на кріслах колісних. Демонстрація портретів безперервна. Кожна світлина тримається 7 секунд. Тим часом обране зображення 5 хвилин. Принцип роботи екрану як в мобільному телефоні.
Там на екрані є кнопка для активації сенсорного екрану. З'являється клавіатура, де можна набрати прізвище родича чи знайомого, і на екрані з'являться портрети на цю літеру. Ви можете вибрати, знайти свого рідного і потім вивести на екран. І потім клавіатуру можна прибрати, натиснувши на хрестик збоку. І там буде більш розширена інформація про загиблого.
Пані Анжела підійшла до екрану, аби віддати шану своєму загиблому однокласникові Євгенію Микитченку. Каже, шкодує за роки, коли не спілкувалися, і виправити це вже неможливо. А от таких екранів і взагалі місць, де можна вклонитися загиблим героям, потрібно якомога більше, вважає жінка.
На дошці шукала свого однокласника Євгена, з яким закінчила школу у 81-му році. Це був останній раз, коли я й бачила в живих, і потім тільки вже була на його похоронах. Такі стенди чи екрани дуже потрібні, я вважаю, тому що завдяки ним ми дійсно можемо ознайомитися з тими, до кого приходимо, і інформацію, про які хочемо отримати. Українці повинні знати своїх героїв, той, хто віддав своє життя за нашу свободу, мир і незалежність.
Екрани з портретами та інформацією про загиблих воїнів-земляків працюватиме щоденно із 7 до 21 години. 899 об'єктів торгівлі на Кіровоградщині стали учасниками програми «Національний кешбек». Зокрема, долучилося і 27 виробників. Про це повідомили в облвійськадміністрації, додали кілька цифр загальнодержавної статистики. Так, за грудень українці отримали від держави 436 мільйонів гривень кешбеку. І це на 180 мільйонів більше, ніж за листопад. Нагадаю, проєкт «Національний кешбек» передбачає повернення покупцеві 10% вартості товарів, зроблених в Україні. Діятиме програма до кінця 2025 року.